Чому ми страхаємося смерті? Частина друга. Багатьох цікавить питання, чому ми не пам'ятаємо минулі життя, якщо закони реінкарнації та карми переконують нас саме у неодноразовому людському втіленні. Тут буде доречним і наступне питання: чому ми не пам'ятаємо досконало свої сни? Або ще питання, чому звичайна людська свідомість так уривчаста навіть у звичайному житті та не має повної усвідомленості? Тут ми знову зможемо звернутися до тексту визначного теософа Анни Безант. Коли астральне тіло відокремлюється від фізичного тіла уві сні, настає короткочасна перерва у свідомості. Покидаючи тіло несвідомо, вона так само несвідомо і повертається до нього. І навіть якщо в астральному світі вона перебуває в повній свідомості, фізичний мозок може не знати про це нічого. Але якщо їй вдасться налагодити зв'язок між носіями, вона може залишити своє тіло, перебуваючи в стані неспання, і свідомість вільно переміщається з одного рівня на інший, продовжуючи відчувати себе однією людиною, де б вона не знаходилася. Повна самоусвідомленість та безперервність самоусвідомлення – ось ключ до повноцінного земного та неземного життя. Звісно, досягти цього дуже непросто, та й без альтруїзму теж не обійтися. Але в поміч нашим дослідженням ми маємо багато правдивих перевірених знань у теософських та східних вченнях, які базуються на спеціально переданих знаннях споконвічної мудрості через посвячених учнів, відібраних вчителями людства махатмами. Узято хоча б дев'ятнадцяте століття, якому було засноване Теософське товариство з метою розповсюдження саме вчень про закони будови Всесвіту та природні закони людського життя у західній частині світу. Такі надані знання ґрунтуються на доісторичних рекордах та термах, тобто захованих свитках, збережених та висвітлених у належний час мудрецями Сходу.
У тибетській традиції для повноцінного переходу свідомості людини, що переходить потойбіч, використовують тибетську книгу мертвих Бардо Тьодел. До наших днів дійшла і відома єгипетська книга мертвих. У цих древніх текстах описані мандри нашої душі по потойбіччю, багаторівневому та багатогранному, зі своїми принципами та побудовами, з фарбами та звуками, що не передаються земними очами та вустами. До речі, не порожньому, а густонаселеному примарами, душами, елементалями та багатьма іншими видами істот без фізичних тіл. Багато випадків описано в популярній літературі про подорож душі під час наркозу, клінічних предсмертних станах, дослідах та вправах зі свідомістю. Наприклад, Бардо Тьодел складений для двох цілей: ознайомити людину за життя про феномени її свідомості після смерті та під час її, дати характеристики змін фізичного тіла для завчасного визначення наближення часу смерті. Також Бардо Тьодел застосовують як керівництво для людини, що вмирає, як нагадування їй про її прижиттєві практики з очищення свідомості. Оскільки сам він читати керівництво вже не може, то йому начитують біля його узголів'я або на відстані. Як правило, таке читання роблять люди, яким присмертна людина довіряла – вчитель, друг, лама найближчого монастиря. О благонароджені! Звертається до людини, яка помирає, начитуючи Бардо Тьодел. Не дозволяй своєму розуму відволікатися. Начитувач, вимовляючи нагадування про колишній досвід людини, що при смерті, допомагає йому увійти після шоку смерті в стан самоусвідомлення та як би то згадати свій досвід. У Бардо Тьодел підкреслюється важливість реального вивчення за життя керівництв по тонким світам. Читаємо у Бардо Тьодел. Можна слухати багато релігійних настанов, але не пізнати. Можна пізнати і все ж таки бути нетвердим у знанні. Але якщо звернути ці настанови до того, хто практично навчався так званим посібникам, він постане перед споконвічним чистим світом, минаючи проміжний стан, вступить на великий східний шлях і досягне ненародження. У традиціях Сходу заведено мати перевтілені лам тулку, які свідомо обирають своє місце та час переродження для підтримки лінії вчення. Так само є практика навчання перенесення свідомості Пхова для людей, які мають необхідну підготовку до цього. Квінтесенція Пхови – дати пережити людині, що практикує момент смерті усвідомлено, не розриваючи срібну нитку, і направити свідомість до виходу з тіла у правильному напрямку через верхівку голови, тобто через енергетичний центр Брахма. І як ви розумієте, жодні реальні зміни не відбуваються миттєво. Ваша робота з очищення своєї свідомості тепер за життя і буде допомогою вам в іншому світі. Ось яке розуміння необхідності процесу надбання безумовного досвіду для розвинення сутності людини ми зустрічаємо у Чарльза Ліпітера. У природі немає раптових перетворень. У ній всякий прогрес відбувається поступово. Чесно кажучи, ми не знаходимо абсолютно ніякої зміни у людині після смерті. Ким вона була напередодні смерті, точно тією ж залишається і після. Якщо за життя вона була обдарована тонкою душею, здатністю до самопожертви або прекрасним розумом, всі ці якості залишаються властивими їй і після смерті. Якщо ж навпаки, вона була вульгарною і обмеженою особистістю, сповненою низьких думок і чуттєвого бажання, по той бік могили всі її вади залишаються при ній. Фактично, смерть нічого не змінює у сутності людини. Як ви бачите, наші схильності, уподобання, вади, позитивні направлення – все лишається при нас, навіть по той біччя. Якими ми себе сформували, такими й залишаємося в астральному житті. Про яку ж несподіванку або фатальність може йти? Хіба що фатальність настає для наших нижчих тіл, без яких, до речі, у тому пристосованому для такого існування світі ви не відчуєте жодної ущербності від їхньої втрати, навіть навпаки, полегшувальну здатність.
З отриманням правдивої інформації про процес смерті, зрозумівши необхідність підготовки своїх тіл для продовження усвідомленого життя після смерті, ви навчитеся раціональніше і усвідомлено використовувати свій час теперішньої реінкарнації. Використовуйте своє теперішнє життя на приборкання свого невігластва про потойбічний світ. Давайте будемо цікавитися та вчитися, як використовувати надані нам інструменти ментального розуму для пізнання вищих світів, а не тільки законів побуту. Вдосконалюйте емоційне співчуття до всеосяжного співчуття. Використовуйте пізнання та приборкання інстинктів свого тіла для надання усвідомленості своїм діям. Хочу звернути вашу увагу, що універсальний метод один – саморозвиток, самоусвідомлення. Цитую. Великий інтелект і занадто великі знання є двогострою зброєю в житті та знаряддям як для добра, так і для зла. Коли вони поєднуються з самістю, вони зроблять з усього людства підніжжя для звеличення того, хто це має, і засіб для досягнення його цілей. Тоді як, будучи застосовані до альтруїстичних, гуманітарних цілей, вони можуть стати засобом порятунку багатьох. Принаймні відсутність самоусвідомлення і розуму зробить людину ідіотом, звіром у людській формі. Це цитата з таємної доктрини тому другого «Антропогенез» Олени Блаватської. Йдучи шляхом освоєння знань, страх перед смертю витіснятиметься впевненістю та життєрадісністю. Людині дана можливість шляхом зусиль розвинути навичку самоусвідомлення, а не тільки жити інстинктами збереження тіла. Шлях до істинного позачасового життя лежить через самоусвідомлення, яке базується на таких чеснотах, як моральність, незаподіяння шкоди, співчуття, доброзичливість, принципи альтруїзму, здоровий глузд.
Цитата з книги Чарльза Ледбітера. Єдине приготування до смерті, яке має якусь користь і якесь значення, це добре прожите життя. Смерть є лише епізодом у безсмертному житті, який зовсім не слід оплакувати, тим більше боятися його, а навпаки, приймайте його як ступінь, що веде до вищого та реального життя. Я сподіваюся, що ви будете згодні зі мною, що страхатися потрібно не настання дії безповоротнього всесвітнього закону у вигляді смерті, а страхатися потрібно свого ж невігластва. Саме воно, безперечно, дошкуляє нам, затьмарює наше самосприйняття, страхає нас невизначеністю, стоїть на заваді альтруїзму. Величні майстри Махатми та їх учні, співчутливі посвячені, подбали про надання людству правдивих знань з питань дії всесвітніх законів. На сьогодні про потойбіч можна знайти багато правдивої інформації у стародавніх вченнях Сходу, у теософській літературі, у вченні Агні-йоги. Все відкрито, все досяжне. Працюйте. Отже, не гаймо часу. До речі, природа будь-якого страху одна – егоїстичне невігластво, затьмарення реальної природи природою особистості. Почніть досліджувати природу страху, і страх почне зменшуватися. Щиро бажаю вам натхненної спроможності з вивчення свого внутрішнього світу та подолання страху невідомого. Дякую вам за увагу!